Климко, розділ перший. Климко прокинувся від холодної роси, що впала йому на босі ноги, видно, кидався вві сні, і побачив над собою скам'яніло бузкове небо, яким воно буває лише восени на сході сонця, без жайворіння, без легких з позолотою хмарок по обрію, без усміхненої радості пробудження. Климко підібгав ноги під поли діжурчини, щоб зігрілися, і онімілою тремтячою рукою дужче розгорнув солому навпроти очей. Він спав під скиртою. Сонце, мабуть, тільки що зійшло, бо від скирти ще тік і ще далі на стернях лежала довга тінь у сизій росі. Солодко пахло втоптаним у землю набубнявілим житом, що вже вкинулося в ключички, і сухими мишачими гніздами. Звечора миші лоскотали Климка, гасаючи йому по руках і ногах, пищали раденько, що є їм розвага, і Климко проганяв їх усяк, сукав ногами, кишкав на них сердито, аж доки й заснув. Уночі йому снилася велика зграя жовтих воронів з жовтими горобцями впереміж. А то була не зграя і не химера опівнічна, то був вихор з великого кленового та дрібного вишневого листя, що знявся над висілком, коли Климко вийшов у степ за станцію і востаннє оглянувся назад. Та листяна зграя стовпом стала в піднебесся вище й вище, а там здрібніла, розсипалася та зникла геть з очей. Де те листя потім сіло, чи, може, воно ще й досі кружляє? Климко звівся на лікоть, щоб краще було видно шлях, яким йому йти далі, і його затрусило так, що аж зуби зацокотіли від терпкого застояного холоду в усьому тілі. Нічого, подумав, пробіжуся з гори, зогріюся. У степу було тихо. Блищали від сонця стерні й ковила понад шляхом, сріблилася важка, обвішана разочками роси павутина. Удалині, між телеграфними стовпами й некрутими пагорбами, мріли рожеві, мов спалахи багать, крейдяні гори. Десь там, біля тих гір, чув од людей Климко, було велике місто Слов'янськ, а поміж горами просто на землі лежала брилами сіль. Бери, скільки здужаєш. І ще чув Климко, що за склянку солі можна виміняти всякого добра, мисочку чи й дві кукурудзи, відерце картоплі чи й хліба справжнього. Климко йшов босий, у куцих штанчатах, старій матросці, що була колись голубою, а тепер стала сіра, та ще в дядьковій Кириловій діжурці. Тій діжурці, як казав дядько, було 100 літ, і не рвалася вона лише тому, що зашкарубла від давнього мазуту. Не брали її ні дощ, ні сніг, ані сонце. Пахла діжурка паровозом, уночі вона нахолоняла, а вдень аж димувала на сонці. Пахла ще дужче й пекла плечі та спину. Климко жив удвох з дядьком Кирилом, відколи осиротів. Жили вони в залізничному бараці при самісіньких коліях, і коли мимо гуркотів важкий ешелон, барак теж ніби зривався з місця. Двихтіли стіни, дрижала підлога, брящали шиби у вікнах, а барак мчав і мчав.
Потім, коли ешелон даленів, гуркочучи тихіше й тихіше, барак знову зупинявся та стояв, як і раніше, і під вікнами в нього знову цвірінчали горобці. Дядько Кирило був машиністом великого паровоза ФД і ходив на роботу коли як, то вранці, то вдень, то посеред ночі, коли Климко вже спав. Повертався він завжди несподівано, із залізною скринькою в руці, змореною очима і усміхнений до Климка. «Як тут мій помошничок, не боявся сам уночі?» Питався, бувало, знімаючи шкіряного картуза з білими молоточками, від якого на лобі лишався червоний тугий пружок, що ніколи не встигав зійти до чергової зміни. Потім дядько вмивався над великою мідною мискою, довго з хрускотом у пальцях тручи руку об руку, хоч і сам він і Климко знали, що руки все одно не відмиються. «Ось побільшаєш, Климе, і гайда до нас на паровоз», – сказав дядько. «Вивчимо тебе на помічника машиніста і заживемо. Разом на роботу, разом з роботи. А так не бачу, коли ти в мене й ростеш». Умившись, дядько надівав чисту сорочку і сідав до столу. «А давай лишень свої граматки, подивимося, що там у тебе з науками». Це була найбільша радість Климкова – покласти перед дядьком чепурно списані зошити, а самому заходитися поратися, винести миску з дьогтяною водою, витерти підлогу, де набризкано, і тихо, покрадьки, щоб дядько не обернувся, насипати йому юшки, якої сам і наварив, гарячої та запашної. Про зошити він ніколи не боявся, бо тільки з письма інколи мав посередньо. «О, – дивувався дядько, розгинаючись над столом, – а це що? Треба було написати холодно, а в тебе холодно». Климко на те знічено відказував. «То в мене, дя, після великої перерви руки дуже померзли, от воно й хохокнуло». Дядько, задоволений, що знайшов помилку, відкладав зошити і брався до юшки. «Ай, добра ж», – хвалив, ледь відсорбнувши з ложки. Такої не всяка й кухарка зварить. Візьми ж отам у скринці гостинець». Климко знав, що дядько неодмінно скаже ці слова, проте завжди хвилювався. А що як ні? Що як забуде? Увечері дядько Кирило, чистий, виголений і ясний, знову йшов на станцію зі своєю скринькою в руці, і Климко проводжав його аж до паровоза. ФД стояв на запасній колії, ще гарячий від недавнього рейсу. З труби ледь-ледь курів дим, тихо сапала пара з патрубків та гортала зморені колеса. ФД спочивав, сяючи масними чорними боками і начищеною міддю. Біля нього й узимку було тепло. «Ти ж там хазяйнуй, Климе, а вночі спи й не бійся», – казав дядько. «Уночі воно все так, як і вдень, тільки й того, що поночі». І коли Климко біг потім назад до барака, дядько всміхався йому вже з паровозної будки і махав рукою, отако, самими пальцями.
Удосвіта на станцію приїхала дрезина рейковоз і привезла дядька Кирила, його помічника, старого Кіндратовича, що їздив іще на царських паровозах, і кочегара Славка Гармоніста. Дрезину оточили з усіх боків чергові обходчики, змазчики, стрілочники, і Климко ніяк не міг пробитися крізь той натовп. Він побачив тільки, що всі познімали картузи й похилили голови, і закричав, і застукав кулачками в погорблені спини: «Пустіть мене!» Його впізнали і розступилися. Климко побачив лише сиву дядькову чуприну з-під брезенту. Вчепився за борт кузова, щоб залізти нагору, але хтось придержав його за плечі і сказав: «Зараз, синку, зараз подивишся зблизька, знімемо й подивишся». «Пряме влучення», – квапливо розказував хтось. «У тендер, їх вугіллям побило». Дядька ховали надвечір при відчинених навстіж дверях барака. На дворі було вітряно, по коридору шаруділо перше осіннє листя з пристанційного скверу і забивалося в тихі кутки. Виходили мовчазні, зморені залізничники в промащених мазутою робах, знімали картузи, прощалися пошепки з дядьком і знову йшли на роботу. Зітхали й потихеньку схлипували жінки, які зійшлися з усього барака, і тільки одна серед них, тітка Мотя з висілка, плакала вголос і припадала щокою до чорних, їх так і не відмили, дядькових рук, складених на грудях. Вона частенько приносила дядькові чисті випрасувані сорочки, що пахли простим чорним милом. Після похорону тітка Мотя довела Климка до барака, заплакала біля порогу й сказала: «Може б, ти до мене перейшов? Куди ж тобі тепер діватися? Хто тепер тебе догляне?» Климко похитав головою і пішов у барак. Доглядати за собою, зварити їсти, прибрати в хаті, випрати одежину він умів і сам. Давно вже вмів.